Так, вітаю, шановні колеги. Розпочинаємо наше сьогоднішнє засідання. У нас сьогодні в порядку денному одне питання про прийняття постанови НКРЕКП про внесення змін до додатка 3 до постанови НКРЕКП від 24 грудня 2019 року номер 3013. Я попрошу відразу Олександра Володимировича надати інформацію по суті. Будь ласка.
Доброго дня. Детальне обґрунтування на сайті. Постанова стосується про затвердження знижувальних коефіцієнтів для потужності з обмеженням для точок входу-виходу на міждержавних з'єднаннях по Республіці Молдова. Зазначений проект рішення був вже попередньо схвалений комісією. Також цей проект рішення був розміщений на сайті для отримання зауважень та пропозицій. Зазначений термін зауважень пропозицій не надходило до комісії. Вважаємо дане рішення надважливим для диверсифікації джерел надходження природного газу до України. Тому пропонуємо прийняти зазначене рішення. Дякую.
Дякую, Валерій Володимирович.
А яка позиція оператора?
Оператор до нас звернувся на рахунок цього питання, він повністю підтримує і він запропонував це рішення.
Дякую. Прошу підтримати також.
Наскільки мені відомо, молдовська сторона прийняла відповідне рішення, яке якби зеркально в наш бік. Да? Два слова, будь ласка.
Так, значить, 4 жовтня Чрезвичайний комітет Молдовської Республіки прийняв рішення, схоже з нашим. Також стосується точок тільки вже з молдавської сторони стосовно знижувальних коефіцієнтів. І десь в цій самій в еквівалентній сумі тариф також зменшується на транспорт природного газу цим маршрутом із трансбалканським газопроводом.
Дякую. Тобто ми констатуємо, що зараз, якщо комісія проголосує, рішення вступить в законну силу, у нас буде паритет по цьому маршруту по вартості закачки природного газу в наше газосховище. Я правильно розумію?
Абсолютно. Навіть не тільки закачки в наше газосховище, а й взагалі імпорту до нашої системи.
Дякую. Так, члени комісії, маєте зауваження, пропозиції до проекту рішення, який опублікований на офіційному сайті? Якщо не маєте, я ставлю на голосування проект рішення по вищезгаданому пункту. Прошу членів комісії визначатися. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Так, шановні колеги, ми вичерпали наш порядок денний. Я дуже всім дякую за лаконічність. Завтра планове засідання комісії. Всі питання будуть розглядатися завтра. Всім дякую. Комісія закрита.